Вітаю вас на каналі Вінавто, і сьогодні у нас дуже цікава новинка від компанії TeYes. Це нова магнітола TeYes LUX ONE. І, можливо, ви скажете, що це вже не нова, вже її ставили. І це дійсно правда. Але раніше вона ставала тільки на преміальні B M W і Mercedes. А зараз прийшла магнітола, яку ми для вас можемо встановити і на Toyota, і на Hyundai, і на Kia, і на Mazda, і так далі. Додатково в комплектацію до TeYes LUX ONE йде кабель для камери, картрідер для сім-карти, ю ес бі-шки, антена джі пі ес і Wi-Fi. Обов'язково викрутка з саморізами. І давайте глянемо, що в коробці. Конверт від TeYes, серветочка, гарантійний. Опа, а магнітоли нема. Бо магнітола уже в нашому стенді. Пішли туди. Ось так виглядає магнітола LUX ONE в порівнянні з дев'ятидюймовим, десятидюймовим і дванадцять і три має суттєву перевагу. Адже на такому широкому дисплеї у вас комфортно розмістяться і YouTube, і програвач, і додаткові віджети. Швидку і комфортну роботу даної магнітоли забезпечує топове залізо. Це восьмиядерний Uniquos два гігагерци, чотири оперативки тридцять два вбудованої або шість сто двадцять вісім у старшого брата. Однозначно порадує вас своєю плавною, але при цьому швидкою роботою. Налаштування віджетів досить гнучке, на відміну від попередніх магнітол TeYes. Ви зможете комфортно для себе розташувати все, як вам зручно. Тут присутній і чотири джі модуль, який зможе працювати незалежно від вашого телефону. Інтернет завжди доступний, пробки, YouTube і так далі. Все це без вашого смартфону. Хоча також є давно звичні безпровідні CarPlay і Android Auto. І все це працює під Android десять. Ну, і як на мене, основна перевага цієї магнітоли, що вона дійсно виглядає вже як штатне рішення дорогої автівки. Наші кваліфіковані менеджери допоможуть вам з підбором магнітоли. Наші класні майстри-партнери поставлять вам, все зроблять під ключ. І що? А. А ви підписуйтесь!